Вітаю вас, шановне панство, слава Україні! Сьогодні ми будемо говорити на тему, який інструмент потрібен для того, щоб з ось таких акумуляторів зробити ось такий акумулятор. А саме, які я використовую інструменти. Тож сідайтеся позручніше і будемо приступати. І першим таким інструментом, який саме перше потрібно нам при збірці наших акумуляторів, це ось такий звичайний мультиметр. Він автоматичний, тут не треба нічого перемикати. Фірма Aneng, модель M113. Самий простий, з чорним дисплеєм, є їх безліч із цвітними, з іншими. Отже, перевіряю напругу ним, наприклад, на нашому ось елементі. Напруга 3,53. Акумулятор наш заряджений. Далі ще такий момент, для чого він мені потрібен. От, наприклад, я хочу подивитися, як в мене збалансовані комірки. Так, попробуємо зробити так, щоб вам було видно. Стаю ось на мінус, на перший плюс. Бачу 3,36. Наступна комірка 3,35. Наступна 3,36. І остання 3,38. Від найбільш зарядженої до найменш зарядженої в нас відхилення всього в 3 сотки. Тобто це хорошо, акумулятор наш збалансований. Також у нашого мультиметра є така функція, як знайти провідники під шпакльовкою вашою. Зажимаємо ось цю кнопку, бачимо, тут провідника нема, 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 нема. І ось він вже є. Як ви десь щось сверлите, чи я не знаю, чи шукаєте, де вивести вашу розетку. От така є функція корисна. Наступний такий прилад — це тестер внутрішнього опору. Модель UR1035+. Я використовую саме такий. Там є модель 1030, здається, по-моєму. Ось якісь теж його характеристики. Заряджається по microUSB. Писали в коментарях, що це підробка. Ну, 1035 Йорея, чи як там фірма, то має бути там Type-C. Ну, для мене, якщо чесно, це не важливо, він свою роботу виконує, внутрішній опір вимірює. Ось, наприклад, маємо елемент.
І щоб правильно посортувати наші комірки, зібрати, щоб найкраще збалансований наш був акумулятор, то треба їх сортувати по внутрішньому опору. Відбувається це наступним чином. Ну от, як бачимо, внутрішній опір нашого елемента близько 11,57 міліом. Напруга 3,54 вольта. І потім, коли я поміряв внутрішній опір, я записую на кожному з елементів і набираю наші паралельні комірки. Стараюся так, щоб сума опорів була рівна між цими комірками. Тобто, щоб вони могли віддати однакову ємність. Тоді наш акумулятор буде збалансований і розбіг по цих напругах буде мінімальний. От поміряли ми опір, посортували наші елементи. І тут нам вже треба їх між собою з'єднувати. Для цього я використовую ось таку контактну зварку акумуляторну. Вона, певно, на просторах Аліекспресу найдешевша контактна зварка. І, якщо чесно, я б не радив би прям її купувати, якщо ви маєте займатися цим на постійній основі. Краще вже трохи доплатити гроші і купити якусь більш потужнішу, тому що нею варити можна стрічку товщиною 0,1 мм, максимум 0,12. Ось, і цього маловато, на силові виходи доводиться проварювати в декілька слоїв. Тому в характеристиках краще дивіться, щоб контактна зварка могла би проварювати, ну, 0,3 мм, якщо буде проварювати, це вже буде добре. Використовую я з нашою контактною зваркою ще отакий лайфхак — неодімовий магніт. Є у вас, наприклад, цих два елементи, і вам їх треба зварити між собою. Цю нікелеву стрічку ви поставили, а вона у вас, бачите, їзде, падає. І що робити? Вона не нікелева, а нікельована металева. Ви раз її прижали собі, ну і вже з цієї сторони підварюєтесь. Ось такий лайфхак, ніби все просто, але набагато спрощує роботу. Тепер уявімо, що ви вже поварили свої елементи 26650, у вас вже набраний акумулятор. Далі що треба робити? Далі нам потрібно підпаювати ось ці провідники балансувальні і ці силові. І для цього я використовую ось такий паяльник від фірми GVDA, модель gD300, по-моєму. Таким чином він виглядає. Ось таке жало потужне, це коли я паяю більш такі товсті провідники, і коли треба більш тоненькі, використовую ось таке жало.
Він йде з кабелем, тут є трохи припою. І якщо не замовляти додаткові жала, то тут йде всього-навсього ось одне таке жало. Ну, але його маловато, треба брати ще таке потужніше. Купував я цей паяльник в комплекті з ось таким блоком живлення на 65 Вт. Хороший блок живлення. Підтримує Power Delivery і своїх 65 Вт він видає. Перевірено. Питали мене, якими припоями я користуюся, якими флюсами. Ну, зараз подивимося. Ну, ось приблизно все, що я використовую для пайки. Це ось такий ще солдеповський, наверно, припій. Тут немає в ньому ніякого флюсу. Ось, в мене теж такий припій є, товстий. Тоді звичайна каніфоль. Або ось жир для пайки. Такий. Ось трохи темніший. А це просто коробочки темніші. Це залишилось в мене з попередньої роботи. Ось так. І саме основне. Постійно у вас повинна бути зволожена губка, тому що ось це жало, воно нікельоване. Якщо ви пошкодите його, подряпаєте, поцарапаєте, якщо ви будете об якусь наждачку нагар стирати, потім ви його вже залудите, ну я не знаю, яким же способом ви його залудите. Тобто ви собі паяєте, паяєте, побачили, що воно у вас трохи чорнувате стало. Раз, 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 мокру губку обтерли і все, і далі паяєте. Тоді теж такий момент. Якщо ви паяєте якісь дрібні деталі, там, ну, ставите, грубо кажучи, 260-280 градусів, то в принципі той нагар тут і не дуже швидко збирається. А як десь треба припаяти ось такий провідник, товстіший, вам треба розігріти, ви там поставили 360 чи 400 градусів, то тоді він досить швидко, цей нагар, появляється. І в такому режимі я стараюся довго паяльником не паяти. От припаяв, наприклад, зразу потім збиваю до 260, зразу його протер, щоб він був чистенький. Ну і все, і далі тоді паяю. Тоді, крім цього паяльника, в мене є ще один. Я його купив недавно. Відео, де я його використовував, ще поки що не готове. Це вже паяльник паяльником паяльник. Ось така штукенція.
Розумієте, яке жало потужне. Для чого він такий? Ну, зрозуміло, не для пайки ось цих провідників. Не на всіх елементах можна контактною зваркою підваритися. Є контакти мідні, і треба їх вже варити або мідними провідниками, або мідними шинами, товстими. І ось таким паяльником це зробити, ну, якщо і можливо, то неякісно, буде багато соплів. А так, щоб його притиснути і щоб воно зразу розігрілося і швиденько припаялося, не перегрівати ось ці акумулятори довго, то ось такий паяльник потужний, 150 Вт, по-моєму, здається, в ньому. Так, 150 Вт. Треба мати. Ну от, попаяли ви його, вже у вас цей акумулятор, поварені всі ці елементи, набрана схема ваша 4S і скількись P. Підпаяні всі провідники. Що треба робити далі? Далі нам треба його обгорнути в ізоляцію. По-перше, на самі контакти треба наклеїти ізоляцію, потім це все обтягнути. І для цього я використовую ось такий ізоляційний папір. Самоклеючий. Тобто ви знімаєте ось цю бумагу і наклеюєте на ваші елементи. І потім, товщина його 0,2 мм, а ширина 10 см, по-моєму. Ну, 10 см це так впритик. Тому краще, певно, брати, якщо тут буде схема 4S8P, то краще брати 11 см. Ну і взагалі, чим ширший, тим краще, можна потім лишнє обрізати. А щоб потім загорнути це все, використовую ось такий рукав, термозбіжна плівка. Отак по ширині це виходить 20 см. Після того, як ви вже поставили ізоляцію, як ви обгорнули в термозбіжну плівку, треба що робити? Правильно, треба наш акумулятор зарядити. А для зарядки я використовую ось такий DC-DC понижуючий перетворювач, ну або міні-лабораторний блок живлення. Він може працювати з напругами Від 1 вольта і до 50 вольт. Живитися він має роз'єм USB Type-C, або можна через XT60, через DC, або просто колодка. Це живити від 6 до 55 вольт. Якщо ви будете 55 вольт на нього подавати, відповідно ви в діапазоні від 1 до 55 вольт зможете працювати. Я ж, якщо підключаю по Power Delivery, то це я можу тільки до 20 вольт працювати. В основному я його використовую з блоком живлення від паяльника або блоком живлення від ноутбука. Ось таким. Що той, що той малопотужний, 65 Вт, 67 Вт видають. Тому, коли я заряджаю акумулятор от літій залізофосфатний на цих 12 вольт, то більше як 5,2 ампера я на нього дати не можу, тому що перегрівається блок живлення від ноутбука. І по-хорошому треба більш потужніший. Взагалі в планах взяти трансформатор через діодний міст, щоб можна було дати сюди напругу цю 50 вольт і вже на весь діапазон його працювати. Тому майте на увазі, що сам перетворювач без живлення він не працює. Але зате ви можете виставляти вже напругу, яку вам потрібно. 14,6 це, знову ж таки, зарядка нашого акумулятора літій-залізофосфатного схеми 4S. Ну і бачите, можете ставити 1 вольт або більш точно, там, наприклад, 1,1. Ви зрозуміли, виставляти обмеження по струмові. Наприклад, ось у мене стоїть 5 ампер, можна поставити більше-менше. І коли ви вже все налаштували, нажимаєте кнопку ON, і у вас пішла зарядка. Так, зарядили ми наш акумулятор. Далі що нам потрібно зробити? Правильно, нам треба провести тест ємності, щоб знати, скільки наш акумулятор може віддати ампер годин чи ватт годин. Тому для цього нам треба наступний прилад. А наступний прилад у нас це ось таке електронне навантаження. Саме моє електронне навантаження може розсівати максимум 150 Вт. Але на ньому можна виставити струм розряду до 20 А. Тобто 20 А, 150 ділимо на 20, це приблизно 7,5 вольт, якщо акумулятор розряджати, то в принципі 20 ампер з нього можна знімати. Заживити наше електронне навантаження живиться ось таким штатним блоком живлення 12 вольт і 1 ампер, але я ним ніколи не користуюся.
Тому що не стало у вас світла і ваш тест ємності перервався. Тому я використовую павербанк і ось такий кабель. Кабель на 12 вольт. Таким кабелем ще заживлюють роутери, модеми, якщо у вас підходить оптоволокно до вашої квартири. Тоді навіть при відключеному світлі у вас буде інтернет. Заживлюю я його від павербанка. І навіть якщо не стане світла, то тоді тест ємності в мене буде продовжуватися. Як бачите, ось з попередніх тестів 44 ампер години був нам акумулятор віддав. Ми тут можемо виставити струм розряду. Можна також виставити напругу, при якій буде відключатися, завершуватися тест ємності. Але коли в нас є БМС-плата, то вона сама відключає, тобто напругу я в таких випадках не виставляю. Ось і весь перелік приладів, які потрібні для того, щоб змонтувати ось такий акумулятор. Як то кажуть, не мало, не багато, а, напевно, баксів 200, якщо не більше, треба на це все потратити, щоб змогти зробити акумулятор. Ну і треба якісь навики тої ж самої пайки і трохи бути, хоч трохи бути електриком. Був радий бачити всіх у себе на каналі. Зараз я працюю над таким величеньким проектом. Ну як, не величеньким, але з ним треба погратися більше, скажімо, чим просто з акумулятором. Тому що акумулятори вже робити моя рука набита, а то має бути такий крутий павербанк. На цьому наш анонс завершився. Всім добра, мирного неба, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки і зустрінемось з вами в новому відео.